Що робити з мотоциклом зимою?
Коли випав сніг, трошки ще можна поїздити, і потім вже їздити знову, коли сніг вже розтанув.
Мій мотик вже в гаражі, я з нього навіть акум не зняв. Каюсь.
Мототоксикоз у всіх є, взимку там прийти в гараж, подиркать класно.
Консервуємо, розконсервовуємо. Можна ще в банку в трьохлітрову закатати мотоцикл, щоб повітря туди не заходило. Буде класно.
Да, ну, може, напиться так.
Гризуни.
Мокрий.
Якщо ти експлуатуєш мотоцикл круглий рік, що робити, щоб не просідали пружини?
Не їздить.
Можна ще мотоцикл підвісити.
Можна.
До речі, що з ним буде? Він залізний.
Да, що з ним буде? Він залізний. Поставив під терасу, да і хай собі стоїть, скільки там тої зими.
Друзі, привіт! На вулиці хоч і тепло, але вже осінь, і треба подумати про зимове зберігання мотоциклу. Нам підготували список порад, ми хочемо про них поговорити, роз'яснити навіщо, чи треба, чи не треба, ну, загалом висловити свою думку на цей рахунок. Тому слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайки, ми будемо розказувати і в кінці скажемо, щось вам скажемо. Що ми в кінці будемо казати?
Та по...
Ну, якийсь гачок треба було. Я придумав, що треба гачок, а не придумав сам гачок.
Ну от, потім в кінці скажеш так от. І в кінці ми вам хотіли сказати кінець. Все.
Ну, нормально. Давай відкривати нам наш список.
Ретельно вимити мотоцикл від бруду, пилу, соплі, а солі. <laughs> Солі. Реагентів.
Солі реагентів. Ото після зими, коли їздиш, треба гарно вимити.
Да. Ще раз. Що треба? А, реально вимити.
Ретельно.
А, вимий.
Ретельно вимити мотоцикл.
Ні, це порада. Вимий. Не ретельно вимити. Я ж думаю, що ну, що, що, що за бред. Так, ретельно вимий мотоцикл від бруду, пилу, солі і реагентів. Він, в принципі, повинен завжди бути ретельно вимитий, чистий, блискучий і красивий.
Mm, так. Тому класна порада.
Але мимо.
Не осіння, я б сказав би, міжсезонна. Завжди тримайте свій мотоцикл в чистоті. Наступне. Просуши всі частини, щоб уникнути іржі. Ну, я думаю, що очищення і огляд ми пропустимо взагалі. Тому що це поради, котрі мають бути завжди, якщо ти любиш свій мотоцикл. Паливна система. Заправ бак під зав'язку, щоб уникнути корозії зсередини.
А, чекай, ні, почекай, давай, давай перевір, мені це подобається. Перевір, перевір тиск у шинах. Ідеально ставити мотоцикл на <laughs> підставках, щоб шини не деформувалися, щоб знизу не спускали.
Ну да, бо якщо спустить знизу, воно таким і залишиться.
Да, далі давай, паливна система.
Паливна система. Заправ бак під зав'язку, щоб уникнути корозії зсередини.
Во.
Я в своєму мотику не заправляю бак під зав'язку, тому що я як кинув восени, так весною і забрав. Е, для чого?
А я заправляю.
Для чого? Розкажи свої думки на цей рахунок.
Ну, ми з тобою вже про це говорили. То, що там бак не ржавіє чи ржавіє, це таке окреме питання.
Ну, з заводу так.
Він може бути крашений, може бути не крашений, да, як ти кажеш, не крашений, а що там реагентом якимось покритий.
Ну, коротше, є захисне покриття металу е, в баках від Harley-Davidson, щоб вони не іржавіли.
Саме тому баки від Harley-Davidson крутіші за інші. Коротше, що я думаю, що треба заливати повний бак? Бо якщо в тебе мотик стоїть там не в теплому, сухому, чистому, класному гаражі, а просто там десь стоїть в гаражі, чи там ще десь, де змінюється температура різко, і в тебе в бакі, в баку є багато пустого, пустого місця, то при розширенні і звуженні пального при зміні температури туди все одно попадає повітря з вологою. Ця волога рано чи пізно конденсується на стінках, які не ржавіють, і в ітогі потім лишається в пальному, яке там в тебе лишилося в бакі там на дні, чи багато, чи мало, неважливо. А потім ти, коли приходить, приходить час, заводиш мотоцикл, а ти по-любому заводиш, бо мототоксикоз у всіх є, взимку там прийти в гараж, подиркать класно. І в систему попадає водичка. Бо вода, як ми всі знаємо, завжди збирається внизу.
Ну, знизу.
Да. Тому якщо не заливаєш повний бак, а лишаєш пустим, то тоді мотик краще не заводить, а навес-, на, <clears throat> навесні просто злить все з бака. Ну, я би так робив. Простіше залить повний бак.
Можливо, можливо. Але якщо у вас мотик зимою в теплій хаті, то в цілому можна робити нічого.
Да.
Але якщо є перепади температур, то тоді краще заливати повний бак, щоб було менше вільного простору для повітря, котре може конденсуватися в вологу.
Точно.
Окей, що там далі від?
Додай стабілізатор палива, якщо плануєш зберігати понад два-три місяці. Я навіть не знаю, що це таке. Що таке стабілізатор палива?
Ну, є якісь присадки, типу там октан-коректори і так далі. Що таке стабілізатор палива, я теж не знаю. Ну, і ніколи його не додавав. Тому, не знаю, напишіть в коментарях, може, це дійсно потрібна штука. Там покидайте, може, якісь лінки, що це таке і так далі. Ну, я не знаю, що таке стабілізатор палива, і на халеру його треба заливати в бак, якщо мотоцикл стоїть два-три місяці. Давай далі.
Для карбюраторних моторів можеш злити, можеш, це не порада, типу.
Угу.
Можеш злити паливо з чашок карбюраторів. Це, мабуть, якийсь власник МТХ, чи, чи Урала писав, да.
З поплавкових камер. Звісно, можеш зливай, воно все висохне, резинові голки пересохнуть, і навесні будеш мати сервіс карбюратора.
Да, гарна порада.
Класно.
Для систем з рідинним охолодженням перевір рівень і концентрацію антифрізу.
Де воно?
Ну, в охолоджуючій системі. Ну, порада, звісно, класна. Чому воно стосується саме зими, не знаю. Ну, в цілому треба слідкувати за рідинами в мотоциклі. І з антифризом так само можна. Ну, хіба що це, мабуть, на рахунок того, щоб він не замерз взимку, якщо там в тебе вода.
Якщо ти влітку перевіряв і доливав водички, да.
Да, да, да. Тому так, перевіряйте антифриз на наявність антифризу, а не води.
Масло і технічні рідини.
Так, що там у нас?
Замінити моторне масло перед зимівлею. Старе містить вологу і продукти згоряння, що викликають корозію.
Класна порада, слухай.
Да.
Заїжджайте. Зараз сезон зміни масла на зимню оливу.
<laughs> Да, зимою треба стояти тільки на зимній оливі.
Да, і, так, і не забувайте, що навесні треба знов замінити оливу.
Обов'язково.
Да, дивна порада, звісно. Ну, але ж корозія, як ти казав, там. А, ще можна залити повний мотоцикл мастила.
<laughs> Да, все, повний картер під, під, під верх.
Да, під саме, під самий верх.
Слухай, ну картер так же ж не вентилюється, як вентилюється
Ну, як не вентилюється?
бак.
Вентилюється так само, там є сапуни на вулицю прямі.
Ну ладно, ну він так не грає, не розширюється. Бак же ж тон, тонке залізо, а картер товсте.
Ну, можливо. Можливо. Не бачу сенсу змінювати мастило зим... ну, перед зимівлею. Ну, типу, в два рази більше витрачати коштів, при тому, що нічого з ним не відбудеться, тим паче, що навесні рекомендовано завжди його міняти. Ну, це знову ж таки стосується, якщо у вас мотоцикл зберігається там на вулиці, в гаражах з нестабільною температурою, ну, тобто з перепадами температури і так далі. Якщо він стоїть у вас вдома біля ліжка, можна навіть мастило не міняти.
Перевір рівень гальмівної рідини, антифризу, масла в коробці передач.
А. Ну, перевіряти треба.
Да. Так, акумулятор. Зніми батарею, зберігай у теплому сухому місці. Да.
Це вірне рішення, тому що, що там далі є пункт.
Бо раз на місяць підзаряджай або підключи до розумного зарядного пристрою.
Так, всі, багато людей чомусь думають, що якщо вони не користуються мотоциклом і не розряджають А К Б при цьому, то вона має жити вічно. Насправді ні. Всі виробники акумуляторних батарей пишуть навіть багато хто на акумах, раз на два місяці чи раз на місяць заряджайте акумулятор, якщо ви його не використовуєте. Якщо в нас зими там три-чотири місяці, то може бути великий саморозряд акумулятора, і навесні це буде прикрий випадок, коли вже тепло ви стартуєте їхати, а він робить клац-клац-клац, і ви дзвоните, поможіть, дайте новий акум.
Слухай, вообще, по-моєму, при ціннику там навіть не найдешевого акумулятора можна міняти його просто кожен сезон. Ну,
Ну, загалом можна, мабуть. Ну, але ж навіщо, якщо він буде працювати? Ну, два-три роки зараз живе будь-який акум при нормальному, нормальній експлуатації і періодичних підзарядках.
захист металевих частин.
М.
Ух ти, оброби всі відкриті металеві елементи антикорозійним засобом В Д сорок, матюль. М-м, пролікант якийсь, ну, прочитай, не знаю. Не.
Оброби всі відкриті металеві елементи антикорозійним засобом, в дужках В Д сорок, мотюль, протектант чи тощо.
А, протестант, протестант.
Да, е, оброби. Ну, ти вже насухо мотик витер, пам'ятаєш, в самому, самому початку.
Да.
Тому тепер можна обробити, щоб що? Щоб навесні це все змивати.
Да.
Консервуємо, розконсервовуємо. Можна ще в банку в трьохлітрову закатати мотоцикл, щоб повітря туди не заходило. Буде класно. Ти колись розказував історію, як ти консервував е, кросовий мотик.
Ні, ну це окрема історія, але ну, то треба було робити. О, він був захований в гаражі в ямі, тому тут смотровій.
Де до, капець, яка підвищена волога і так далі.
Да, да.
Ну, а в цілому, якщо у вас мотик стоїть в сухому провітряному приміщенні і він витертий насухо, то ніяка корозія там не буде з'являтись. Якщо він живе у вас на вулиці, то подумайте, може, треба його кудись перемістити.
Далі крутіше.
М.
Да, ну, на підчитай.
Е, так, це про захист. Глушник і повітряні... Глушник і повітряні отвори можна закрити тканиною або плівкою, щоб уникнути потрапляння вологи та гризунів. Я ще спробую, спробую прочитати ще раз без посмішки.
Бля.
Глушник і повітряні отвори можна...
Гризунів, бля.
Глушник і повітряні отвори можна закрити тканиною або плівкою, щоб уникнути потрапляння вологи та гризунів. Це сміжна штука. Волога і гризуни, вони зачасту разом просто. М, ну, так. Гризуни.
Мокрий.
А, во... <laughs> Це саме тому і в Одеску треба, бо тут не залізуть мокрі гризуни. А, тря... а тряпка потрібна, щоб вони витерли. М.
Ой, бляха, уха.
Затикайте отвори, щоб в мотоциклі не лазили мокрі гризуни. Щоб вони могли витертись вашими тряпками і лазити вже сухі. Ой.
Можна ще горсточку горішків насипати, щоб вони там не шукали в моторі зверху.
Ну да, поряд покласти.
Поїли і все. Фух.
Так, зберігання. Ідеально це сухе, провітрюване, не надто холодне приміщення, гараж або комора.
Да.
Ну да, тут якби, звісно, а краще, щоб там було завжди плюс двадцять, і це було Майамі.
А, Майамі солона, солоне повітря не підходить, не їдемо в Майамі. Просто, да, ідеально, щоб коли, ну, в принципі, ідеальна умова зберігання будь-якої техніки — це коли на неї з неба нічого не капає, коли навколишня волога їм не заважає, і ти можеш, ну, типу, ти, точніше, і воно продувається, щоб навіть якщо, типу, змінюється волога, щоб вітром видувало все зайве і воно було чистеньке, сухе. Що там далі?
За можливості став мотоцикл на центральну підніжку. Або на підставки.
Ну, в нашому випадку це тільки Панамерика. Так, багато хто робить, купляє джеки, щоб розвантажити підвіску, щоб не просідали пружини. Ну, я не знаю, якщо ти експлуатуєш мотоцикл круглий рік, що робити, щоб не просідали пружини?
Не їздить.
Ну, і на, на підставках хранити. Тому, ну, не можу сказати, що це, типу, не потрібно, але так само не можу сказати, що це must have. Ну, якщо у вас є можливість, можете. Якщо ні, ну і так добре. Давайте рубрика від Іринки «Міфи». Міф номер один. Досить заводити мотоцикл раз на два-три...
Достатньо.
Досить.
Достатньо.
Заводити мотоцикл раз на два-три тижні, щоб він прокинувся. Що кажуть?
Угу.
Часто рекомендують просто запустити двигун на кілька хвилин, щоб зарядити акумулятор, прокачати олів, оливу чи мастило та уникнути застою. Твої думки на цей рахунок?
Ні, ну заводить по-любому треба, бо ж, ну, раніше вже казали, що у людей залежних від мотоцикла в будь-якому випадку буде мотоксикоз, і людина буде приходити в гараж і диркать, там сидіти, нюхать вихлопні гази, да.
Е, ну,
Ну, не знаю, я не бачу сенсу там прокачки якоїсь оливи чи ще чогось.
ну, я, насправді, ну, не можна. Краще такого не робити. Чому?
Чого це?
Е, тому що при короткотривалих запусках, е, по-перше, йде навантаження на А К Б, тобто ти пусковим током її підрозряджаєш, за дві хвилини вона назад не зарядиться.
Та за дві хвилини ти і не наслухаєшся.
Ну, не знаю, тут казано про дві-три хвилини.
А, ну,
Тобто, якщо вам хочеться подерчати своїм мотиком взимку, ну, робіть це якось тривало. Тобто, хоча б хвилин, мабуть, двадцять, щоб він попрацював, а краще, щоб ви ще й могли на ньому проїхати. Зараз такі зими, щоб в цілому кружочок хвилин на десять-п'ятнадцять можна навіть дати. Тож, якщо ви хочете послухати свого улюбленого коня, то будьте ласкаві, на ньому ще й проїдьтеся. Просто завести, заглушити, ну, гарного тут багато не буде. Знову ж таки, цикл нагріву, охолодження, конденсати і бла-бла-бла.
ну, в цьому випадку, да. О, диви, шини треба дуже надути, щоб не відбулись плоскі місця.
О, це про спускання шини тільки знизу.
Да.
Точно. Ну, звісно, якщо ви поставите мотик на всю зиму на спущених шинах, то є ризик деформації, там, пам'ять резини.
Вони таке стануться спущеними знизу.
Е, да, знизу буде спущено завжди. Насправді, ну, звісно, перевіряйте тиск,
Який, до речі, тиск повинен бути в колесах, нагадай.
Е, насправді тиск в колесах в різних моделях по-різному. Зачасту, якщо це там Touring, наприклад, то переднє колесо дві з половиною атмосфери, заднє два і вісім. Але е, як відповідальні власники, ви маєте подивитись в себе в інструкції до користування мотоциклом або на наклейці на рамі. Там є параметр, який тиск має бути в шинах. Шини, качати шини потрібно завжди на холодну, тому що при нагріванні покришки тиск збільшується. Тому дивіться на наклейку на рамі, там, де він номер, там написано, який тиск має бути саме в вашому мотоциклі, саме в ваших колесах. Якось так.
Ні, ну не то, щоб дуже, не треба дуже надувати, просто щоб тиск був в нормі, ну, він стоїть все одно так, як він стоїть, ну, як він повинен стояти.
Ну, не то, щоб дуже, да.
Тобто не треба перекачувати. Це, до речі, теж дуже погано.
Можна не перекачувати, а перекочувати.
Да, можна перекочувати.
Прокручувати потрошку колесо, щоб плаского місця було більше, ну або менше. Ну, якось так. А слідкуйте за тиском в шинах, що зимою, що літом, і буде вам щастя.
Да, і що ти там хотів сказати наприкінці?
Це ж не кінець.
Ні?
Я на кінці хотів сказати, що це ще не кінець.
Я... А, так вот да.
А, чекай, так все.
Все верно.
Там ще є, чи потрібно покривати мотоцикл на зиму, стелити картон, чи від бетонного полу не йшов
Смієш покривати? Чим матом покривати?
Там чувак казав, що не треба, але треба застелити картон під нього, щоб від бетонного полу не йшов конденсат. Поняв, типу?
Хто, хто ці люди?
А чого ти це не написала? Коротше, треба, треба застелити підлогу в гаражі тіродуром.
Лінолеум.
Чекай.
Теплу підлогу треба робити.
Зробити теплу підлогу. І тоді не треба стелити ніякі картонки під мотоцикл.
Да.
А так надо, якщо там бетонна підлога в гаражі?
Та ну бляха, ти ж під машину не стелиш картонки. Ну, хоча люди є різні, раніше стелили, щоб не капало.
У мене взагалі машина стоїть у дворі просто.
У тебе мотоцикл стоїть у дворі.
Ну, да.
Або до стінки притуляти. Ну, там реально так казали, що потрібно до стінки притулити, якщо вона бетонна картонка, і тоді від неї не буде йти конденсат.
Я не знаю. В мене в гаражі всі стіни зашиті мінватою і цим ковроліном.
Ну, якщо в людей є.
У мене там раніше студія була музикальна.
Дальше больше.
Слухай, ти ж даєш поради, типу.
Зняти бак, висушити, залити масло трохи,
Да.
О, є!
струсити, щоб масло покрило все всередині, і це захистить від іржавіння.
Бляха, ну такого я ще не чув.
Де ти це береш, Іра? Де ти це береш?
Відоси дивилася, я думаю, що це странно.
Ну, теоретично це може спрацювати.
Я просто уявляю, як я оце відкручую бак.
Виймаєш бензонасос, щоб потім це ж оливу.
Нафіга ви? Так прям масло залив нормально. Чу.
Так може з солярки розмішати тоді?
Можна з соляркою розмішати. Чому б ні? Це шутка насправді.
Ну, ні, це якась, ну,
Це зараз ахінея.
Ну там чувак казав, типу, що ти або типу заливаєш повний бензином, або ти просто все зливаєш, висушуєш, заливаєш якось туди масло сто мілілітрів, трусиш, воно там все розпилюється, коротше, покриває все з середини і так він консервується бак. А потім ти, типа, щось опять заливаєш, опять зливаєш туди-сюди.
В теорії таке можна зробити.
Боже, ми багато, ми багато всього просто не знаємо.
Але на хіба? Да, ми...
Насправді, бачиш, дуже багато є всяких таких лайфхаків прикольних, да.
Люди займаються, да, прикольними речами. Можна ще мотоцикл підвісити. До речі, нормальна порада.
Можна.
Підвісуєш мотоцикл за кермо, де ззаду, і щоб він висів десь в центрі е, ну, простору твого гаража. Щоб від бетону, що від стін, щоб від підлоги нічого не йшло.
А стелі.
Ну, нормальна тема. А ти не під саму стелю, десь посередині. В кубіку, десь там, по центру.
Як же ж амортизатори постійно вони
А вони якраз амортизатори не навантажені під своєю вагою.
В смислі, так вони в, в обратну сторону навантажені будуть. Що, колесо важке. Задній маятник вообще капець.
Ну, мотоцикл важчий.
Ну, але ж туди його пружина тримає, а сюди не тримає пружина, ще і пружину треба дає.
А, а тримає тільки шток.
Ну во.
Ну так, а що зі штоком буде? Він же залізний.
Капець.
Так, кстати, і про мотик можна сказати. Що з ним буде? Він же залізний.
Да, що з ним буде? Він залізний. Поставив під терасу, да і хай собі стоїть, скільки там тої зими.
Ну так, з, з такими зимами, як у нас, насправді.
Півтора місяця.
Е, Яка різниця в підготовці до зими, якщо це карбюраторний мотоцикл?
Ніякої.
Ніякої різниці. В наших умовах сучасні мотоцикли, навіть якщо вони карбові, якщо вони навіть не сучасні, ну ніякої різниці нема. Такий самий двигун, майже така сама паливна система. Єдиний мінус, звісно, наших широт, що в нас досить неякісний бензин, і карбові мотики по весні реально важче завести. Іноді потрібно чистити карб, тому що осідає осад. Скільки разів ми бачили зелений гель
Ну да.
по весні в карбюраторі, і мотик не заводиться. Ну так, але це проблеми нашого палива. Ну, не можу сказати, залити, да, залити повний бак чи злити повністю.
Ніж самого мотоциклу, да.
Злити повністю теж погано. Пересохнуть, пересохне резинова голка, можуть там, знову ж таки, підклинити, підржавіти ці шпільки, на котрих поплавок качається і так далі. Залити повний теж погано. Ну, коротше, я навіть не знаю, що вам сказати, друзі. Якщо у вас карбюраторний мотоцикл,
Радійте.
і кайфуйте. Ну що, ми сьогодні трішки поговорили про зимове зберігання, спробували дати не свою оцінку, а свою точку зору на це все. Особистий топ-порад від мене, що робити з мотоциклом зимою, складається з нуля пунктів. Мій мотик вже в гаражі, я з нього навіть акум не зняв, каюсь. А, а насправді, ну, як на мене, сухе провітряне приміщення або накриття, накачані колеса з двох сторін, і зверху і знизу, і знімати акум. Ну, тому що акум зиму без підзарядки не переживає.
Та переживаю.
Це,
Ну, не переживав вісім. Це теж чушь.
ну, не знаю, в мене не переживає.
Ну, ще якийсь акум. Треба просто їздити, допоки не випав сніг. Коли випав сніг, трошки ще можна поїздити, і потім вже їздити знову, коли сніг вже розтане. Все.
Тому, друзі, якщо десь з неба йде сніг, грійте його, щоб він до землі не долетав.
Це все з виробкою.
Цей випуск якийсь трошки трешовий, але все одно підписуйтеся, ставте вподобайки, е, дзвіночок, щоб не пропустити нову ахінею від нас. І коментуйте. Я думаю, що тут досить інформації, щоб ви не кидали якогось срачу, е, трошки хейту і всього іншого.